Так, друзі, всім привіт! Сьогодні приїхала машинка на встановлення Webasto. Ось дивіться, який E golf. Зараз покажемо, куди будемо встановлювати. Відкриємо капот. Так, зазвичай ми встановлюємо в цьому місці бачок паливний. Ось тут буде бачок. Вон там знизу буде Webasto. Ось місця врізки будуть отут. От. Десь перед хітером, да. Отут перед хітером. Ось хітер стоїть. Перед хітером будемо встановлювати. Коротше, далі покажемо, як буде виглядати ця система, як вона буде працювати. Кому цікаво, номер телефону в коментарях, можемо допомогти в обладнанні автомобіля таким пристроєм. Взимку вам буде комфортно. Ну, в першу чергу економія електробатареї штатної, тобто буде розхід батареї як влітку. Ну, тобто ось плюс цієї системи. Всім добра.